Ми знаходимося на виноградниках господарства Коблево. Віталій Васильович, як перезимував виноградник?
Поки вселяє надію на гарний врожай двадцять п'ятого року. Знаходимося на насадженнях сорту бастарду Магараський. Бачите, ось на цьому, на цій лозі, бачите, скільки потенціального врожаю грон, на кожному по дві, по три грона. Так що, як буде майбутні погоди, дощу треба, та пережили ці весняні приморозки, морози, вроді Бог нас пожалів, а як буде далі, ну ми працюємо, руки не опускаємо, працюємо і надіємося на гарний врожай.
Дощу треба. Ну і напевно тут Ревіона в такий холод не помішає.
І тільки так, да, щоб оці стресові всі ситуації, да, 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 то треба допомогти рослині, щоб вона пережила цей період складний у вегетації.
Зразом з амінокислотою.